Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні в мене відео для власників Home Assistant, які інколи люблять щось попаяти. Мова піде про ось такий модуль енергомоніторингу на INA226. Він може вимірювати напругу до 36 вольт, а також міряє струм, який проходить через його шунтуючий резистор. Щодо сценаріїв використання, їх можна придумати взагалі найрізноманітніші. Наприклад, можна моніторити напругу та струм заряду вашого акумулятора, який ви використовуєте для ДБЖ для роутера. Та й в принципі все, що стосується напруги та струму, ми можемо моніторити ось такими чудовими модулями. Зібрав такий мінімальний стенд, щоб показати вам максимум можливостей цього модуля. Підключається він у мене до плати WeMos D1 Mini. Можна використати також ESP32, але вона дорожча, тому використовую саме WeMos. Коштує плюс-мінус $1 на AliExpress. Далі, власне, сам модуль INA226 і також тут ще один такий модуль. Підключив два, щоб показати вам можливість паралельного підключення до однієї плати кількох таких модулів. По цій же I2C шині до WeMos я підключив дисплей. Перші два значення – це напруга та струм з першої плати, третє та четверте значення напруга та струм з другої. Ця лежить тут просто для прикладу, щоб бачити зворотню сторону. Друга плата у мене з невеличкими модифікаціями. Тут перепаяний шунтуючий резистор. З заводу на ось таких синеньких модулях стоять резистори на 100 мОм. І це жирна проблема, оскільки ця плата струм як такий не вимірює. Вона вимірює падіння напруги на цьому шунтуючому резисторі. В даташиті INA226 вказано, що максимальна вимірювана напруга на шунті складає 81,92 мВ. І тут же все дуже просто. За законом Ома ділимо цю напругу на номінал нашого резистора і отримаємо максимальний струм у амперах, який ми можемо виміряти. Це 819 мА. На цій же платі вже встановлений шунт на 10 мОм. Порахуємо, хоча це очевидно, струм максимальний у нас тепер складає 8 ампер. Якщо ж струм перевищить ось цей максимальний розрахунковий, то плата просто не зможе розпізнати більше значення. Вона зависне на своєму максимальному і нічого не покаже. Раджу придбати ось такий наборчик шунтуючих резисторів. Тут номінали від 1 міліома до 1 Ома по 5 штучок кожний. Не використовується не тільки в модулях INA226. Наприклад, якщо ви переплутаєте полярність і підключите акумулятор до ось такого DC-DC перетворювача WZ3605E, то в нього також, ймовірно, вигорить шунтуючий резистор. Він там якраз такого ж типу розміру 2512, тому такий наборчик резисторів річ дуже потрібна. Тут на телефоні можете бачити, як це виглядатиме в Home Assistant, тобто у нас є всі сенсори, і ми можемо спокійно ними оперувати. Запускаю електронне навантаження 200 мА, Бачимо, є наші 200 мА. На дисплейчику також бачимо 200 мА. Друга плата прибріхує все, тому що перша, по-перше, вона сильно точніша, тому одразу можу порадити, якщо бачите на зворотній стороні плату з маркуванням версії плати дрібним шрифтом, скоріше за все це якісна плата, хоча насправді тут повний рандом, бо не зрозуміло, яка мікросхема. Вони всі мають одне маркування, але ви можете бачити зараз на екрані три однакові плати, але на всіх трошки відрізняється маркування мікросхем, тому насправді тут як повезе. З другої плати не каліброване значення, воно трошки не відповідає дійсності. Детально про калібровку поговоримо в цьому відео, але трішки пізніше. Спробуємо впертися в наш ліміт. Ось я дав 700 мА. Бачимо, що обидві плати все це добре вимірюють. 800 мА також. Видно, що по другій значення вже сильно поплило, але знову ж таки все це можна відкалібрувати. І даю, давайте 1 ампер, і бачимо, що з першої плати значення у нас зависло на 799, тобто мікросхема вимірює вже максимальну напругу на шунті і більшу вона розпізнати ніяк не може. І навіть якщо ми тут дамо 2 ампери, друга плата його може виміряти, бо з шунтом 10 мОм, якщо ж повернемось назад, нехай на 500 мА, то обидві плати з цим справляються. Накидав для вас приблизну схему, можете бачити її на екрані, але зараз давайте для новачків наглядно покажу, що і куди підключити. Спочатку під'єднаємо землю, тобто мінус, шукаємо G на платі WeMos і підключаємо його до контакту GND на INA226. Далі під'єднаю плюс 5 вольт, контакт 5V і підключаємо до VCC. Обов'язково читайте опис до ваших модулів, які підключаєте до ESP-шок, оскільки деякі живляться тільки напругою 3,3 вольт, і тому якщо подати 5, можна його спалити. Підключаємо I2C шину, SCL контакт на WeMos D1 Mini у нас на піні D1, ну а SDA підключаємо до піну D2. Для вимірювання струму через ось ці великі контакти ми підключаємо на IN плюс у нас заходить плюс з джерела живлення, з IN мінус плюс у нас йде на навантаження. Мінус же навантаження ми підключаємо напряму до джерела струму. Також контакти IN плюс та IN мінус продубльовані у нас тут. Це якщо у вас невеличкий струм, можете підключати їх тут. І ще один цікавий для нас контакт — це VBS, контакт, по якому модуль міряє напругу. Якщо у вас плата заживлюється від якогось іншого джерела живлення, то щоб через пін VBS заміряти напругу, потрібно також додатково мінус цієї плати, тобто ось цей контакт G, з'єднати з джерелом струму, напругу якого ми хочемо вимірювати. Якщо плануєте використовувати кілька модулів на INA226 з одною платою ESP, їм потрібно задати унікальні I2C адреси. Робиться це шляхом замикання контактів A0 та A1 з контактом SCL або SDL, або GND, або VCC. Доступні нам 16 адрес, і в цій табличці ми бачимо різні комбінації підключення різних контактів до A1 та A0. Далі вам слід встановити ESPHome в Home Assistant. Це робиться дуже просто. Переходимо в налаштування, доповнення, магазин доповнень, в пошуку пишемо ESP і бачимо ESPHome Device Builder. Вам потрібно його встановити, запустити, на цьому все. Далі нам потрібно залити базову прошивку ESPHome на нашу плату ESP. Для цього переходимо на сайт web.esphome.io. Після цього натискаємо Connect і підключаємо нашу плату до комп'ютера. Вона має тут з'явитись. Але якщо в вашому випадку нічого не з'являється, можливо, вам потрібно встановити драйвер. Це можна перевірити в диспетчері пристроїв, в портах COM та LPT має бути платка, якщо ж її немає, після того як натиснули Connect, натискаємо Скасувати, нам запропонує завантажити драйвера. Для WeMos D1 Mini це CH341. Після цього тут має з'явитись ваша плата, обираєте її, натискаєте Під'єднатися. Prepare for first use. Натискаємо Install і базова прошивка ESPHome завантажується на нашу плату. Далі ESPHome запропонує вам налаштувати Wi-Fi. Обираєте вашу мережу, вводите пароль та натискаєте Connect. Після цього відкриваємо ESPHome Builder в Home Assistant. Тут з'явилося повідомлення Discovered One Device, натискаємо Show. І ось наша свіжо прошита платка. Натискаємо Take Control, вводимо бажану назву, нехай це буде щось таке, і натискаємо Take Control. Потім Install. Напевно, не прописаний тут у мене Wi-Fi. Тому сюди потрібно ще вставити наступний код, точніше без Wi-Fi. Назва мережі та пароль у мене прописані в файлах Secrets, їх можна відкрити, якщо що, в ESPHome, ось тут в Secrets. Взагалі у вас такої проблеми бути не має, просто через те, що я цю платку вже n раз прошиваю в цьому ESPHome, можливо, вона неправильно її детектить як нову. Name тут я також хочу змінити, але ж не капсом. Так, ось тепер матиме наш девайс ось такий ID і ось таку friendly name, тобто назва, яка в інтерфейсі у нас буде відображатись. Також одразу тут слід замінити тип плати, бо у нас D1 Mini. Ну і якщо ми вже полізли в код, давайте одразу пропишемо наш сенсор, додамо сюди нашу INA226. По-перше, нам потрібно додати I2C. Тут можна вказати pin SCL та SDA, але якщо ми використовуємо плату D1 Mini, ESPHome вже знає, який там пін по замовчуванню, тому його можна не прописувати. Єдине, що я радив би вам тут прописати, це параметр scan і написати тут True. При запуску плата скануватиме всі доступні I2C адреси і в лог їх видаватиме. Це зручно, якщо ви підключаєте кілька різних модулів, а також не впевнені, чи вказали ви правильну адресу. На сайті ESPHome взагалі про купу різних модулів є детальна інформація, приклади коду, і давайте візьмемо цей, взагалі нічого не змінюючи. Додаємо його кудись понижче. Бачимо, ось тут вказується адреса, вказується опір шунтуючого резистора. І також максимальний струм тут чомусь вказаний 3,2, але я ж вам показав, що максимум у нас тут не 3,2, а 0,8192. Update interval – це час, через який плата надсилатиме оновлені значення. 60 – це трошки забагато для моїх потреб, 2 секунди нехай. І прописані 4 сенсори, які у нас будуть доступні в Home Assistant. Це, власне, струм, потужність, яку вона рахуватиме на основі ось цієї напруги з контакту VBS. Власне, сама напруга, і також можемо бачити ще напругу на шунті. Але ця інформація не дуже потрібна, тому, в принципі, одразу можна його і прибрати. Натискаємо Save, Install Wirelessly, і тепер ESPHome компілює нашу прошивку, і як тільки цей процес закінчиться, вона по Wi-Fi завантажиться на плату і плата перезапуститься. Бачимо успішний результат. Якщо ми вийдемо і натиснемо Logs біля нашого девайсу, то у нас завантажиться лог від початку запуску плати. І ось тут зеленим якраз виділено результати нашого сканування. Є один I2C девайс на адресі 0x40. Це якраз наша INA226. І бачимо інформацію по відправці даних. Тому принагідно давайте і налаштуємо інтеграцію ESPHome. Переходимо в налаштування інтеграції. Нам Home Assistant вже пропонує додати цей пристрій. У мене чомусь інша назва підтягнулася, але давайте натиснемо «Додати», «Закінчити». І як воно називається? Називається воно правильно, то був якийсь глюк. І бачимо інформацію від INA226. Тепер про калібровку. Тут же на сайті ESPHome.io є опис фільтрів для сенсорів, і серед них є Calibrate Linear. Працює наступним чином. Нам потрібно додати ось таку секцію Filters до нашого сенсора. І в Data Points нам потрібно вказати два значення. Можна взяти два акумулятори з різною напругою. Перше значення – це те, що вимірює зараз наш модуль INA226. Друга цифра – це реальне значення, виміряне вашим точним вольтметром, якщо ми говоримо про напругу. І друга строка аналогічно. Для прикладу, відкрив зараз Home Assistant, підключаю один акумулятор 18650 і бачимо на ньому напругу 3,65. При цьому міряю на ньому напругу і бачу 3,596, нехай буде 3,59. Тому беремо цей код, йдемо до конфігурації, шукаємо наш сенсор і ось тут під name додаємо, власне, ось цей наш filters. Обираю все, натискаю Tab.
Прибираю дефіс і вводимо наше перше значення. В Home Assistant ми бачили 3,65, фактично ж було 3,59. Тепер беру інший акумулятор 13,53, а вольтметр мій показує 13,33. Зберігаємо, знову install, wirelessly і чекаємо. І знову перевіряємо. Тут у нас має бути 3,59, все вірно. А зараз має бути 13,33. Є. Таким чином можна відкалібрувати вимірювання напруги, а також струму.
А на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Як бачите, робити якісь смарт-пристрої, грубо кажучи, своїми руками для Home Assistant досить просто. Приклад самої базової конфігурації для цього модуля я викладу у себе, напевно, на GitHub, посилання буде в описі під відео. Туди ж викладу і приклад конфігурації з використанням ось такого OLED-дисплея. Знову ж таки, в ESPHome дуже легко виводити інформацію на ось такі дисплеї. Тому, якщо це відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!